Я дам комментарий. Это было еще. Ну, тоже что не придурка.
Опечатано,
Это мы опечатываем эти ларьки, чтобы не было вскрытия, для того, чтобы не было претензий к нам, что в середине. 13 року, в травні місяці, ТОВ Бердичів хлібзавод взяв на сезонні роботи 4 дозволи на торгівлю сезонної торгівлі. От, і так, як вони встановили, так вони працювали до цієї пори. Їм приходили приписи, робили ми протоколи, составляли, платили вони штраф. От, на приписи, щоб демонтували вони самостійно, вони не реагували. Ми повідомили їх регулярно, ніхто ніяк не реагував. Останній раз ми повідомили їх за 4 дні тому. Знову вони ніяк не відреагували, і ми зробили демонтаж цього тимчасової споруди цієї. Воно буде зберігатися на Зеленбуді. Якщо людина захоче прийти забрати свою продукцію, вона зможе забрати. Ми опечатали, ми розпечатаємо, вона може забрати продукцію, а якщо вона заплатить ті кошти, які затратили бюджетні кошти на цей демонтаж, вона може його забрати так же само, як всі ті, що ми демонтували.